Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Для любителів музики сьогодні пропонуємо акордеон. Зараз більш детальніше його розглянемо. Акордеон потребує незначної реставрації, а саме відновлення двох клавіш. Загальний стан гарний. Акордеон в робочому стані. Знаходиться у своєму рідному чохлі. Чохол теж потребує незначної реставрації. Кого зацікавила дана пропозиція, чекаємо у нашій крамничці в п'ятницю, суботу і неділю.